Дайте від мера жах і холера!
Це жителі Ірпеня, що біля Києва, принесли на площу перед міськрадою плакати і пакети із ґрунтом для мера. Кажуть, обурені тим, що за їх спинами на сесії мали розглядати чергове земельне питання.
За лобіювання мера про виділення тридцяти двох участків, це більше трьох гектар, в останньому парку міста біля дитячої лікарні.
Сьогодні сесія. Ті вимоги, які ви ставите в порядку денному, будь-яке питання, яке зачіпає сьогоднішню нашу розмову, його немає на сесії.
Непрозоро землю розподіляють не лише в Ірпені. Ліси на межі столиці – ласий шматок для забудовників.
Я надеюсь, что городские власти услышат, э, услышат голос общественности и сделают так, чтобы э, и парки, и леса Ирпеня остались целыми, а не были застроенными очередными многоэтажками.
Правозахисник каже, проблему в Ірпені можна вирішити. Треба перевірити, кому, за якою ціною і на які потреби виділяли кожну ділянку, і як її використовують – в інтересах усіх жителів чи окремих осіб.